До Петрівської сільської ради Таращанського району Київської області, який просив визнати протиправним скасувати рішення Петрівської сільської ради за номером 78 13 7 від 18.07.16 року про повторний розгляд заяви учасника АТО Артеменка від 4 квітня 2016 року щодо безоплатної передачі у власність земельної ділянки земель комунальної власності Петрівської сільської ради для ведення особистого селянського господарства. Також позивач просив зобов'язати сесію Петрівської сільської ради повторно розглянути заяву Артеменка від 4.4.16 року про надання дозволу учаснику бойових дій на розроблення проєкту землеустрою щодо безплатної передачі у власність земельної ділянки розміром 2 гектари для ведення особистого селянського господарства у місячний строк з часу вступу постанови суду у законну силу. Таращанський районний суд Київської області розглянув зазначений спір як суд першої інстанції і 15 серпня 2016 року вимоги адміністративного позову задовольнив в повному обсязі. Відповідач послався на те, що судом першої інстанції не повністю з'ясовано обставини, які мають значення для цієї справи, на те, що висновки суду не відповідають його обставинам, крім того, що суд порушив норми матеріального і процесуального права, що призвело до невірного вирішення спору по суті, тому просив Київський апеляційний адміністративний суд у своїй апеляційній скарзі скасувати рішення суду першої інстанції, прийняти його, яким задовольнити відмовити у задоволенні позовних вимог у повному обсязі. На теперішній час, шановний представник апелянта, чи ви підтримуєте свою апеляційну скаргу?
Так, підтримуємо.
Чи є у вас до неї, ну, судова колегія її ретельно дослідила, сподіваюся, позивач також вивчив її достатньо. На теперішній час, чи є у вас певні правові доповнення до цієї апеляційної скарги, можливо, ще якісь обґрунтування своєї апеляції?
Ну, наразі поки що немає.
У вас немає.
Немає.
У вас питання, чи будуть до апелянта по цій справі?
Ні.
Шановні колеги, у вас?
Немає.
Добре, тоді ваша позиція, шановний позивачу. Будь ласка, чи ви згодні з рішенням суду, чи вас задовольняє апеляційна скарга?
Ну, я згоден з рішенням суду першої інстанції.
Ви заперечуєте проти апеляційної скарги?
Да, наверное.
Ну, треба бути певним, <laughs> чи так, чи ні.
Да.
Чи ви заперечуєте, чи вже наполягаєте?
Да, заперечую.
Заперечуєте. Чи будуть у вас якісь додаткові пояснення з цього приводу?
Ну, які пояснення? Там пояснень багато вже є. У мене ще є, я згодний.
Пояснень багато, ми їх вивчили.
Так.
Додаткові якісь пояснення маєте довести суду апеляційної інстанції?
Да, ось ще є в мене довідка про те, що він був учасником антитерористичної операції. Там написано, що такої довідки немає. Вона така є.
Хтось заперечує проти того, що він був учасником антитерористичної операції?
Да, в
Відповідач.
Ми не заперечуємо, ми констатували той факт, що жодних документів про перебування позивача в зоні АТО не було
Таращанському суді було написано від.
Тобто ви маєте бажання долучити до матеріалів
надано.
Так, звичайно, звичайно.
справи зазначений документ. Давайте подивимося. Так, суду передано на дослідження копію довідки за номером 247 від 27 лютого 2015 року про безпосередню участь у антитерористичній операції, забезпеченні і проведення захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Видано солдату Артеменку Олександру Сергійовичу в тому, що він дійсно з 3 жовтня 2014 року по 24 грудня 2014 року безпосередньо брав участь в антитерористичній операції, забезпеченні і проведення захисту незалежності, суверенітету, територіальної цілісності України в районах проведення антитерористичної операції на території Луганської і Луганської областей. Підстава: витяг з наказу керівника сектору С Від 20.10.14 року номер 75 і витяг наказу керівника сектору С номер 19 від 17.01.15 року. Довідка є підставою для надання особі статусу учасника бойових дій, підпис командира військової частини номер ПП В0676 пана Янченка, пана капітана. Так, у вас оригінал цього документу маєте з собою? Значить, завірте його належним чином, напишіть копія відповідь згідно з оригіналом, підпишіть дату, підпис і підставте, зазначте документ, потім після цього ми його залучимо.
Копія є в голові чи прізвище, ім'я, по батькові.
Юля, ручку. Так, питання у апелянта до позивача будуть? Колеги, у вас питання до позивача?
А чому в першій інстанції не надали довідку про те, що він був в АТО?
Копія вірна.
Що вам перешкодило?
Нам ніхто її не треба, ми довідку, це воно тут написано на довідці для підстави для учасника бойових дій. Ми дали учасника бойових дій довідку, а про цю навіть не...
А, тобто ви надали довідку учасника бойових дій.
Ну так, да, вона ж, ця довідка є підстави для надання особи статусу
Тобто в нього є довідка в матеріалах справи, є довідка про він учасник бойових дій.
учасника бойових дій, так.
Наразі довідка про те, що він безпосередньо брав участь у АТО.
Да. Да, вона наче не була нужна, як сказати правильно.
Я вас зрозумів.
Але там апелянт написав, що ми не дали такої довідки, ми ту довідку додали.
Добре. Ще питання будуть, Іван Васильович? Добре. Тоді ми завершуємо стадію отримання пояснень, переходимо до стадії дослідження доказів.
Копія вірна. Копія вірна.
Судова колегія ретельно дослідила матеріал справи. Ну, він, в принципі, геть невеличкий, взагалі один том.
Прізвище, ініціали. Да.
Ви знайомі з матеріалом справи, позивачу?
Так.
Відповідачу, знайомі з матеріалом справи? Чи є бажання звернути увагу чи дослідити в судовому засіданні окремо якісь з документів, що містяться в матеріалах справи? У позивача?
Ні.
У вас, відповідачу? Так, будь ласка, дописуйте, дописуйте, дописуйте і подавайте суду, оскільки ми зараз...
Дописати, так? Дописуйте. Прізвище, ініціали, дата і підпис. Сьогоднішня дата і підпис.
Давайте, дописуйте, ми долучимо до матеріалів справи ваш документ. Судом долучається до матеріалів справи завірена довідка 247 від 27 лютого 2015 року. Прийнято в судовому засіданні. Сьогодні третє. Так, завершуємо стадію дослідження доказів і переходимо до судових дебатів. В судових дебатах ви маєте підсумувати власну правову позицію на підставі тих доказів, що були досліджені протягом судового розгляду, з урахуванням тих обставин, що були з'ясовані і встановлені в судовому засіданні. Будь ласка, апелянте, вам слово. Що ви просите в суду?
Дякую, ваша честь. <clears throat> Ми просимо суд скасувати рішення суду першої інстанції і призначити новий розгляд справи. Поясню свою позицію, якби Після того, як розпочалось в нашій країні проведення антитерористичної операції, наша сільська рада упорядочила документи стосовно 20 гектарів, 21 гектара, які знаходяться в комунальній власності сільської ради, саме з метою забезпечення інтересів учасників АТО, які являються членами територіальної громади. Це рішення було досягнуто шляхом дослідження думки громади. Крім того, що у нас 9 працівників соціальної сфери не використали своє право, перекір інтересам мешканців села, якби ми вирішили, що наші хлопці мають отримати дані земельні ділянки. Згідно документів, 6 мешканців села були признані в зону АТО. Трьом вже з них виділено по 2 гектари землі. Ну, а заяви від ще трьох ми чекали, тобто арифметика проста: 6 помножити на 2 – 12 гектарів, всього у нас 21 гектар. Потім було поступлено ще 9 заяв від учасників АТО, які не являються членами нашої територіальної громади. Щоб забезпечити їхні інтереси, спочатку було вирішено сільською радою надавати їм по 1 гектару. Якби, власне, це рішення не влаштувало заявників, і вони оскаржили дані рішення в судовому порядку. Суд першої інстанції визнав рішення сільської ради незаконним. Ми подали апеляцію, апеляційний суд теж залишив якби в дії рішення суду першої інстанції, і було призначено повторний розгляд заяви саме безпосередньо сільською радою. Дана заява від пана Артеменка, вона не єдина. Тобто люди згрупувались. Є певна група людей, так званих активістів, які от курірують, скажімо так, оцих учасників АТО, що не являються членами громади, з метою задоволення своїх матеріальних інтересів, а саме отримання земельних ділянок, оскільки вони здійснюють фермерську діяльність, зокрема і представник позивача пан Кошман. Ми це все розуміємо, громада розуміє, і тому громада вирішила, сільська рада це документально оформила, до закінчення АТО жодних земельних ділянок не видавати. Після закінчення АТО забезпечуються в першу чергу інтереси членів громади, тобто мешканців села. І після того, відповідно до кількості поступлених заяв від людей, які не являються членами територіальної громади, пропорційно вільним землям розділити між усіма. Чому саме ці 21 гектар став, скажімо так, об'єктом судових тяганин? Тому що позивачі прекрасно розуміють, що землі державної власності, яких значно більше, які знаходяться за межами села, їх оформити набагато складніше, тому що там безпосередньо розпоряджається Київоблзем, все. А тут землі територіальної громади, яким розпоряджається сільська рада, яка знайшла кошти, залучила, підготувала весь пакет документів, тобто тут значно простіше це все діло оформити. І, власне, от із-за цього і почалися ці наші судові тяганини. Думка громади, от вона є такою, яку позицію, яку я висловив позивачу.
Зрозуміло. Ви цю позицію висловили.
Да.
Що ви просите в суду? Що з вашою апеляцією зробити з рішенням суду?
Скасувати рішення суду першої інстанції і призначити повторний розгляд.
Так, і?
Апеляція не призначає повторний розгляд, вона або задовольняє позовні вимоги, або відмовляє.
Задовольнити позовні вимоги. Наші позовні, ну, апеляційні вимоги наші.
Все, я зрозумів. Задовольнити вимоги вашої апеляції.
Саме так.
Тобто у позовних вимогах відмовити. Я вас правильно розумію?
Так, все правильно.
Зрозуміло. У вас будуть якісь доповнення чи, можливо, бажання висловитися?
Ну, фактично він сказав юрист все те, що.
Ви підтримуєте.
Так.
Дякую, сідайте. Ваша позиція.
Наша позиція така. Цей мій зять, він проживає у мене для того, ну, як правильно сказати, кажуть, є в мене довідка, да, є довідка, в мене видана прошлий рік сільською радою, все головою підписана про те сусідами, що він проживає у селі Петрівському.
Та не хвилюйтеся, будь ласка.
Є у мене довідка про стан сім'ї, що він проживає в селі Петрівському. Є в мене паспорт його, в якому стоїть штамп, що він проживає вже в селі Юшків Ріг. Цей хлопець, він просто казав, ти помикався, помикався тоді в ту пору, роботи немає. Дочка так і жила все время в Петрівському, ніякої допомоги не отримала ні від кого, коли він був в АТО і цього, бо вона жила коло мене. Щоб жила віддільно, я не знаю, як воно було б далі. Ну, на мою дочку ніхто уваги, я зрозумів, по суті справи.
Пане Косман, я розумію. Будь ласка, чи ви згодні з рішенням суду, чи згодні з апеляцією? Тільки підсумуйте.
Я з рішенням суду я згоден і з апеляцією теж згоден. І ще я можу додати документи про ті, що, як правильно сказати.
Та ви не хвилюйтеся, я бачу, що ви не юрист.
Ні, я просто,
Апеляція вимагає скасування того рішення. Ви з апеляційною скаргою згодні, чи ви просите відмовити у задоволенні апеляційної скарги?
звісно, відмовити.
Ну, ось я і намагаюся це від вас почути.
Я ж кажу, ще
З рішенням ви згодні. Ви просите його залишити без змін?
без змін, так як він проживає. А, да.
Не треба нічого деталізувати. Ви свою позицію доповіли.
Я понял. Да.
Вона цілком сприйнята судом. Не треба повторюватися. Зрозуміло. Сідайте, будь ласка. На цьому суд закінчує з'ясування підстав апеляційного перегляду, дослідження доказів і залишається в нарадчій кімнаті. Будь ласка, зачекайте, за який час вас запросить секретар для проголошення.